Для мене життя зі Святим Духом, співпраця зі Святим Духом – це є постійне перебування в зоні дискомфорту. Коли ми входимо в те, що нам звичне, де ніхто нічого не вимагає, ми попросту потрошки деградуємо, так насправді. Але зона дискомфорту, коли ми входимо в щось невідоме, де потрібно вимагати від себе, вона зазвичай веде нас до розвитку. І Дух Святий, Христос, веде нас до постійного розвитку, до зростання. Це таке запрошення не боятись цього, не боятися конфлікту, не боятися напруження, тому що напруження, воно також творче, воно також сприяє для чогось кращого. Не мушу над всім тримати оцей такий нездоровий контроль, воно веде мене до чогось більшого, до пригоди, чим є життя християнина, так?